Слуга народу. Ну поки що.
Та він сказав, що, що, це, що вже хай йому керівництво перезвонить, щось він вже не хоче.
Чекайте, поки Павлов пішов, далі Ну, я хочу або мітинг, або щось вирішення якихось питань.
А що ми чекаємо? Так за будь-який час просто.
А там, а там просто...
Друже, у нас пропозиція така.
Значить, пропозицію прийняли з вашими активістами ми таку, що на протязі тижня е, Д Ф С отримає листа від адміністрації Державної прикордонної служби про відновлення малого кола.
Наших там Як ви давайте ми зваримо. Та не хоче йти, каже, йому треба, щоб Балує позвонив.
На сьогоднішній, на даний момент всі представники зустрічі зрозуміли, що це питання держав...
Нікого, значить, він з нами не хотів приїхати.
митниці, не прикордонників, митниці.
Хорошо.
Це питання митниці. Я гарантую вам і гарантував на зустрічі, що протягом тижня Д Ф С України отримає листа від А Д П С У про те, щоб відновити мале коло.
Тобто, за мале коло відповідає не прикордонники, а митна служба.
Мале коло, щоб відновити. За мале коло. Митники, да, да.
Митна. Хорошо.
Тобто вони вже перекинули на митників?
Е, чого, дивіться.
Та не перекинули, воно й було.
Я щось не поняв, нас прикордонники руно ганяють, а тут на митники перекинули.
Воно й було, вас просто технічно перекинули на коло прикордонників.
<laughs> Ну, а воно й було у нас пере... Блядь, це технічні.
Ну, об'єктивно так воно
Щось непонятно.
Друже, на самом деле, е, чого сьогодні?
є, да, да.
Та то зараз тут мене сидіти говорити, я да йду
Ви не можете цього зробити фізично, тому що то є режимний об'єкт, ви не зможете це зробити. Ви, вам ніхто не дасть цього зробити, да.
Хорошо.
Дивіться, ну, ви, ви мене перший раз може видите.
Ну.
Я просто ну, громадянин України.
Да. Ну.
Слухайте, я передумав їхати за границю. Пересік.
Ми про це говорили.
І слухайте мене, перший раз ви мене чуєте.
Ну. Ну, я тільки що ми чотири рази, я це повторив то саме.
Чуєте? А я вам ще раз кажу, я візьму машину, візьму і рознесу там все пух і прах.
Ну. Послухайте, зараз все детальніше.
Чу... І, і ви мене будете...
Вийде Олег, вийде Олег, ваш представник.
Чуєш?
Вийде Олег, він вам все пояснить. Я що приблизно вам міг, я вам пояснив.
Ви хочете людей розозлити?
Та ні, людина нормально,
Та ніхто не хоче людей розозлити. Ми
Ні, але це ми вже
людина нормально себе адекватно.
нормально навпаки це.
чули просто, чесно, не раз ми
Да.
Вірю вам,
вже чули.
А що тиждень вам
вірю вам.
Ну,
Давай, давайте.
треба для письма?
що сьогодні не можна зняти забор ржавий?
Ви, ви тут якусь роль граєте?
Тиждень на письмо.
Ржавий
Ви питання.
Ні, в цьому вирішенні цього питання конкретно ні.
забор не може зняти. Він не бетонний, перестань.
Контроль якийсь берете на себе?
За діяльністю військовослужбових прикордонної служби.
Добре, Олег Володимирович, ще один, ще один нюанс. У нас, до речі, мені чомусь не зрозуміло, вроді області одна, а два прикордонні пункти. Ми, Чопський і Мукачівський загони.
Загони. Частини, військові частини.
Воно, то, воно так, воно щось якісь незручності.
Ну,
То вроді ми тут рішаємо одно, а по чисельності частини добре.
ну так воно є по чисельності частини. Це військова частина. Загін це ми називаємо, це є військова частина.
Добре. Просто у нас, у нас, у нас люди, які відносяться, допустимо, живуть їхні, допустимо, місце проживання,
Да. Да.
Подожди секунду, одне питання.
підпадає під їхню, да, дію, під юрисдикцію. Тобто, щоб не було, що ці вирішили, а ці там осталися десь з цим.
Почекайте, а яка різниця має, якщо з берега людина буде пересікати кордон в Ужгороді? Нема ніякої різниці.
Ні, ну це питання се
Буде?
Нема.
рішає лише в Ужгороді
Ні.
Ми зараз говоримо, ми
по малому кругу чи по всіх?
Пан майор.
говоримо тільки за пункт пропуску Ужгород.
Закарпаття. Ужгород. Вот, вот це я хочу
Ми
Я думав, що по
почути.
зараз говоримо...
Дивіться,
області ми думали.
Ну, почекайте, я переб'ю.
ви служите, ви служите в пограничному.
Чому тільки, чому тільки про пункт пропуску Ужгород? Бо на цьому саме е, ваші представники е, зауважили. На пункті пропуску Ужгород. Ми зараз говоримо про нього.
Може, я поняв. Да, да. Все. Але це початок чому, я вам поясню.
Да, да, да.
Тому що митний пункт пропуску Ужгород уже чотири роки, якщо не помиляюся, реконструкція замерзла, гроші непонятно куди щезли, і пропускна можливість, ну, ви розумієте, правильно.
І про це ми говорили теж.
І зато ми почали з цього місця, бо це саме болюче.
Да, да, да.
Другий момент, що є в нас Солотвино, є в нас Лужанка, є в нас Вілок, і там у людей такі самі проблеми.
Так.
Чому він має відти йти сюди перетинати?
Давайте, давайте, ми зараз можемо заговорити, просто взяти, заговорити цю тему.
Ну.
Давайте ми вирішимо відновлення
Кілько часу?
Ми хочемо, аби це було на рівні області.
Руху Ужгороді. На Ужгороді.
Ми хочемо.
Ми спочатку про це питання вирішуємо.
Совершенно верно.
Да.
Совершенно правильно.
Да.
Товариш майор.
Живу по селах вся було, ну.
Реально, ну, ми це збирати коло
Товариш майор.
А, ну, ну, що я вам
кожного пункту.
Товариш майор, е, питання по питання по
зараз скажу? Ми говорили про...
Ми з Тячева приїхали.
факту військовослужбовець, на яких підставах мене не допускають до адміністративного корпусу?
Тому що це є територія військової частини. Ви не маєте права знаходитись на території військової частини без дозволу командира. Все. Оце є, це є військова частина.
Правильно.
Ну добре, добре.
Це є військова частина.
А на нашій території української ви забори можете ставити, так? Щоб ми там, там рухатися можемо, там не можемо.
Да, щоб ми їх там ламали. Щоб ми ламали їх.
Як? То ваша військова частина.
Чотири. Зараз почекайте, зараз вийде ваш представник, він вам сам все пояснить, бо
Добре.
Добре, добре.
у нього може довіри буде більше у вас, ніж до мене.
Добре, добре.
Ну що це за самоуправство?
Та не в тому, в нас
Ну, він зараз, він
Що за...
не, в нас не, що не є довіри, в
Чуєте?
зараз вийде, він вам все пояснить.
нас не є.
Чуєте, війна йде в державі, а ви все робите, щоб ще хуже було.
Та не ми все робимо, ніхто не робить конкретно, що, що хто що.
Та ні, ні, це, це нормальний, нормальний. Все, все робите так. І ще й на тобі гранату, фашист, бля. Так? Ну, до чого
Що я вам можу
Та давай
ви тут все робите?
сказати?
же низько такось зробити, через тиждень живити ваш
До чого ви тут все робите?
Не зроблять, не зроблять.
закон.
Та не закон, ніхто не говорить за прийняття закону. Прийняття закону то, то процедура, то
Ну та здойміть тут, най люди б раді були.
Який закон
процедура.
Ну, здойміть тут, то...
для ржавого забору? Який закон для ржавого забору? Що ви хочете?
Ну, ну.
В Київ поїхати? Чи сесію создати? Що ви хочете? Ржавий забор.
Я вам, я вам, я вам ще раз скажу, що е, всі, всі ці питання, всі ці питання, ми тільки що говорили за участі ваших представників.
Помогти вам?
П'ять чоловік вибрали не ми. Вони між собою вибрали, де там хто був. Між собою вибрали п'ять чоловік, які пішли на цю зустріч. Так? Все.
Армія для кого?
Даже румуни каже, румуни, каже, розвертайся,
І з народу теж так само. Тому що нашу державу спасла армія лише з
Да, да, румуни пускають, румуни
румуни, каже,
допомогою народу.
самі там пускають.
Да.
Ну їх скоро не буде, а ви зостанете.
ваші, каже,
Е, в смислі, кого не буде скоро?
Злодіїв скоро там не буде, а ви тут будете.
Ви е, маєте поводи, що я обслуговую якихось злодіїв?
Вообще, для, для всіх.
Злодіїв. Ну давайте не треба це. Кожен виконує по можливості. Я обмежений у відповідях на ваші запитання, тому що на міні-форма я держслужбовець.
Я розумію, я розумію, я розумію.
Я не все можу відповісти, можливо, навіть то, що я думаю. Ну, погодьтеся. Ми можемо з вами сісти в кафе, будемо говорити
Але ви слухайте, слухайте. Але ви там, ви там
Ну добре, давайте
по-іншому. Да.
є, де я не буду.
дійдемо консенсусу, поїдемо, знімемо це питання на
Е, пан майор.
Зараз цього я повторюю, я повторюю.
місцевому рівні.
Але ви там будете, де я не буду, і ви їм кажіть, що люди в шоці вже, люди сердиті,
Послухайте. Послухайте. Про це ми все бачимо.
Ну та кулько
Послухайте.
злі.
можеш ходити, та тут же ходять кулько.
Послухайте, ще раз вам кажу. Я вам скажу, можу сказати одно, що командир військової частини Білявець Сергій Якович на себе це питання не візьме. Це однозначно.
Хай йде, хай йде геть, якщо не бере.
Ну прийде другий, не візьме так само. Ну прийде третій,
А возьме, возьме.
Найде,
Третій най
четвертий, п'ятий.
найде.
Не один не візьме командир військової частини, тобто прикордонного загону,
прийде, та й все, а то й все.
Хорошо, хто прийняв рішення поставити там забор?
на себе це питання. Це відповідає вимогам Державної митної служби.
Не відповідає. Відповідає.
Ржавий забор.
Всі відповіді є, що там його не ставили.
Послухайте, я вам ще раз скажу. Ну зараз вийде ваш представник, вам пояснить більш детально. Вам пояснять це питання більш детально. Ну, це все поки, поки що я можу сказати.
Так, тиждень ні.
Ну, тиждень. Дай Бог, щоб... Знаєте, що я вам хочу сказати? Дай Бог, щоб воно за тиждень вирішилося.
А
Воно
Щоб воно
не,
се не вирішить, воно се
Да, дай Бог, дай
але, але ви вже низько,
не вирішить ніяк.
Бог.
вирішить, не вирішить.
Послухайте,
Кідниська та
пан майор,
дай Бог, дай Бог.
через тиждень.
зажените низьке письмо.
Що?
Сьогодні заженете?
Ні, на протязі тижня.
Ні, сьогодні, пошліть сьогодні.
Ну, мені вам тяжко пояснити, чому воно протягом тижня.
Та як тяжко?
Ми, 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 ну, тому що воно має прийти від командира частини, піде на Західне регіональне управління, звідти на адміністрацію Держприкордонслужби.
Але сьогодні
Понятно. Все страшно три дня.
І воно...
Людина дала нам поняти, людина дала нам поняти, що дав би Бог, щоб воно так було.
Пройшло три дня, то і все нормально, а то тиждень, ой-ой-ой.
А ми розуміємо, що воно так не буде.
Я дуже хочу, щоб воно так відбулося.
Я розумію, я вас розумію.
Хлопці, все страшно три дня, то тиждень, ой-ой-ой.
У всякому разі, почекайте, почекайте, почекайте. Я відповідаю за військовослужбовців. Я дав слово вашому представнику, я дав особисте слово, що рівно за тиждень я йому, він мені залишив телефон, відзвітуюсь і скину
Відповісте.
Ці ай, ці ні, ну понятно.
коп. Відзвітуюсь за копію письма.
Да.
Я йому пришлю на а, Viber чи на WhatsApp копію письма.
Скільки порох нам обіцяє безвіз, ребята?
Все. І тому зі сторони військовослужбовців я вам це гарантую.
Понятно.
Я служив два роки в армії, через день на ремень в караул ходив. Я знав, що такий пост. Але слухайте, тепер другий мало час. Які режими? Який режим?
Війна, війна в Україні.
Ну це, ну це все закон не відміняє.
Війна в Україні.
Ну війна не в нас тут, тут нема війни. Де в нас тут в
Понятно.
Слава Богу.
Закарпатті війна? Слава Богу, нема.
Ну понятно.
Слава Богу. Та все так треба робити, щоб і нігде і не було.
Нема. Причому тут війна на Сході і, і питання пропуску а, цих автомобілів.
Але люди щемлять далі, чим далі, чим далі, чим далі, ну люди самі.
Я в цій же державі живу і точно так же, точно так же отримую квитанції і за газ, і за електрику.
Ну понятно, понятно.
Повірте мені, я ще раз кажу, я зараз в формі і не все можу говорити відверто.
Та й понятно, та й понятно, вон, я розумів вже,
Ясно.
От, і все. І ніхто, і, і, і ми з вами, і ми в космо, ми в космосі, ми в космосі не живемо від вас, в іншому
все. Та й понятно, ми на вас ніч не маємо, вони генерала Бог, ну понятно, да.
Правильно.
якомусь.
Треба, де ви там будете, ви де будете ближе.
Не в паралельній реальності так само. Я кажу, що від, від себе, я єдине, що я прогарантував, що рівно через тиждень лист буде в е, Державній фіскальній службі з пропозицією е, від командира загону відновити малий цей так званий круг.
Прохання.
Пропозиції. Відновити, відновити цей малий круг, щоб зняти напругу у, в області.
Він каже, так, да, є вирішення питання. Е, вони говорять самим простим текстом. Якщо ми зараз їдемо до Москаля, і Москаль робить розпорядження, вони не мають права відмовитись від того, що ми
Так. Так.
Ага,
говорили.
Поїхали.
супер.
Поїхали.
До своїх слов запишеться, що показати правильно, правильно.
Ви розумієте, про що я кажу? Розумієте?
Да.
Він не може взяти на себе відповідальність такої. Значить, хто може це взяти? Давайте ми, ми знайшли просто людину, яка може на себе.
Олег, Олег, а москаль у себе на місці?
Давайте, давайте, що?
Да, да, да.
Ну, як мінімум, як мінімум.
А якщо його нема?
Чекайте, це є вирішення цього питання.
Заступники, може, його.
А?
Заступники не можуть рішити москаля,
Чекай, чекай, чекай.
Ну,
розумієш?
Ні, ні, заступники
Ні.
Ні, ні,
чекайте, це
не рішать.
заступники ні.
вирішення питання. Це є вирішення питання.
Вони глядуть крайнього москаля.
Якщо ми зараз говоримо про вирішення питання, значить ми його знайшли. Ми зараз вислухаємо представників е, митниці, представників е, пограничної служби, поліції.
Погранич.
В принципі, він каже, якщо це дає москаль розпорядження, і це розпорядження, вони не мають права не ви... Він є координатор дії в своїй області.
Так, це правильно.
Е, Військовий прокурор Закарпатської області.
После вчорашньої тряски гри автомати закриті.
Е,
А заднім ходом не заходять.
Значить, дивіться, зараз, зараз на сьогоднішній день генеральний прокурор, не генеральний, а прокурор військовий Закарпатської області е, пообіцяв, е, що на протязі семи днів е,
Письмо зашлють.
письмо, да, яке зараз напишеться від погранзастави, доставиться по, по місцю. Так же саме сказали митники, те ж саме сказали е, ДФСники. Відповідно, ну ДФС і митниця це те саме. Відповідно, відповідно, як мінімум ще десять днів буде йти назад відповідь на ці, на ці запитання. Якщо ми будемо говорити, що воно вирішиться сьогодні, воно вирішиться сьогодні тільки самим простим конфліктом.
Сошлися вже всі.
Конфліктом, який ні до чого не доведе. Якщо ми перекриємо митниці, кому ми перекриємо митницю?
Все буде забіг.
Знаєте, що, що хлопці говорять? Це перекривайте, ми фізично відпочинемо.
Ми то знаємо, вже перекривали.
Ну, ви розумієте, так? Да? Хто буде йойкати? Ті, хто їде.
Народ, простий народ.
Вони народ на народ натровлять.
Опять на народ, да.
І нічого це не дасть. Нічого. Результату цьому перекриттю. Це те саме буде, що, що було по осені, по весні.
Другий раз, третій раз.
Вони просто затягують процес. І цей процес або потрібно вирішувати в законодавчому полі, який він, як мінімум, модель, ось дійсно модель. Ну, я, я сьогодні буду їхати до Володі Парасюка і будемо робити депутатські запити на відповідь ДФС. Там в цій відповіді ДФС можна просто стояти і говорити, що у нас в ДФС працюють дебіли, маргінали, блядь, і ще два-три типа аморальних людей абсолютно. Єдине, що я можу сказати, що в принципі, якщо ми зараз дійсно знайдемо таке рішення, значить зніметься ця, ну скажімо так, проблематика. Саме головне, щоб ви зрозуміли, що цей місяць не вирішить питання ваше особисто. Чому не вирішить питання? Тому що розворот, не виїжджаючи, є законодавство України, яке чітко пише, що така ось лінія, митний кордон, він обозначається не просто, як це називається, краскою, він обозначається територіальним переміщенням. Якщо ви не перед... ми, ви не переткнули кордон, митну територію України,
Не вивезли транспорт.
не вивезли транспортний засіб, він не рахується вивезений, відповідно, круг не здійснюється. Якщо це правда, що мені сьогодні, ось тільки що стояли і розповідали, ви раніше де розверталися?
Там
же.
Чекайте.
Вони просто укорачували собі роботу, щоб не в очереді не мішати.
Чекайте. Ви розверталися там же до червоної лінії? Чи ви розверталися?
Там же, до червоної лінії.
Вони дозволяли, вони дозволяли, щоб не создавати пробку.
Так.
Сразу повертаються.
Ну, щоб, щоб не виїжджати, щоб не создавати пробку.
Да, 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 да.
Тому що зараз там я бачив, що зроблені ну, ну, реконструкція зі сторони Словаччини, тобто там вже парапет виведений, там все.
Ну, все так і було і того року.
Все воно так і було, все воно так і було.
Васько, я, я, я розумію, я, ну, ми...
Але ж, ну, але просто тоді їм було вигідно зняти ту напругу, і вони йшли на любі уступки, да, і окремо полоса спочатку не було, а потім, щоб в загальний поток не попадали і пересічники, і ті, кому треба їхати.
Так. Так.
Ми знову прийшли, знову дали схематично, да, вивели по окрему полосу, все було добре. А потім, коли вже готувалося на осінь, позвонили, сказали, або відмовляєтеся від цього всього, або ми забираємо.
Акції ми обираємо.
Ну а як це ультиматум куди ти будеш?
Так.
Та забирай. Людям пояснювали, що це тільки тимчасово.
І ми чекали Южаніну закон.
Да. Да, ми чекали вирішення там, ти ж знаєш, це прекрасно, і ти там був.
І пройшло скільки часу? Ви ж ми ходили у Києві так само.
І все, і все ти пішов, знаєш, вже ультиматум. А вахта, а у кого, знаєш, вона пише, ну то ти, ти що, ти, ти будеш мені ультиматум ставити?
Да, да.
Ну так тепер навіть зроблять те, що було доти.
Відмовся від того, тому що я заберу ту.
То було законно, незаконно було.
Так, так ми ж людям пояснили, що...
Нехай то зроблять.
Ну, тобто тоді воно було законно, можливо, а зараз ні.
Я ж... Давайте ми зараз помахаємо шашками. Ну, добре, ну помахаємо ми сьогодні. Зараз якраз вихідні дні ми намахаємося, да? Там костри попалимо, не перекриємо одну митницю, другу, третю. Кому ми це хуже зробимо? Ті, хто хочуть виїхати відпочити чи їхати на роботу. А вони будуть просто відпочивати. Ну, свого роду, знаєш, мінусовка. Зараз побачимо. Зараз, якщо, якщо москаль дає добро, відповідно, вони підчиняються цим, цим діям. Тому що він каже, я командуючий округом не дає добро. Він хто? Він військовослужбовець. А? Він підчинений. Він каже, мене просто звільнять, хто, хто завтра буде кормити мою дитину? Ніхто із нас не візьме на себе цю відповідальність. Відповідно, він каже, я не можу взяти на себе цю...
Та да, там запроси такі, що...
Що-що?
Там такі запроси, що ніхто не протягне.
Ти довго там?
Є варіант, треба його використати, а вже по ходу після того варіанту будемо бачити, які ці, ну що будемо.
Правильно. Але ж знаєш, він, розумієш, він, в нього амбіції, в нього це все, розумієш, він, ну.
Ні-ні, роз... чекай, чекай. Він і, і з погонами людина, і має...
Звісно. Ну, ще чуємо, чи візьме на себе таку відповідальність.
Ну кажуть, ти ж в новинах бачив, то, то вроді би він якби нормальний.
Ну, ще таке.
Чи він візьме?
Да.
Але, але що, що мені сказали? Що я запитую, хто може взяти цю відповідальність? Тільки він.
Правильно.
В області може тільки він.
Щас, щас ми його провіримо на вшивость.
Розпорядження?
Він дофіга говорить, але.
Павло, ще зачекайте, будь ласка. Ви тільки що почули, що якщо москаль дасть команду митниці і прикордонникам, то ми її виконаємо.
Ні, ну мається на увазі, ні, москаль вийде на керівництво.
Ні, ні, не митниці.
Має бути, має бути законна підстава для того, щоб виконувати.
Москаль вийде на Київ.
Розпорядження, як мінімум.
Так розпорядження. Ну.
То як було раніше.
Просто не так все висловив.
Я не так все висловив, висловився по-селянськи, по-нормальному, да.
Він по-простому висловив.
Е, мовник чули, що, що то, ну так що, яка різниця? Якщо йому дасть розпорядження, вони його будуть
Важливо, щоб
Чекай, чекай, дай, дай Коля скаже.
виконувати. Ну, перебач, я не так повів. Покажи, хто там,
Да.
Ні, просто важливо, щоб люди не мали, скажімо так, неправильної думки про те, що відбувається.
Коля, кажи.
Просто в компетенції губернатора, згідно закону про обласну державну адміністрацію, у нього є функція координувати ці всі зусилля всіх правоохоронних структур. І тому під егідою губернатора прикордонники також згодилися, ми всі зберемося і будемо обговорювати цю проблему. В принципі, є напрацювання і думаю, що, да, і думаю, що певне рішення буде прийнято.
Для зняття соціальної цієї.
Але це питання складне, і всі мають розуміти, що воно за швидко, за один день і за одну годину не вирішиться.
Просто письмовим розпорядженням губернатора таке питання не вирішується. Ви знаєте, всю проблематику обговорили, що є порушення закону.
Тому ми...
Будемо виходити
Ні, так в даному випадку нас цікавлять прикордонники. Ми з вами вже вийшли на ту структуру, на, да, ми вже з вами вийшли на ту дорогу, що ми повертаємося до того, як було раніше.
Це, це, факт,
Будемо писати заяви на митниці і людей не будуть атакувати до вирішення. Да. А в даному випадку стояло питання з прикордонників. Прикордонники конкретно сказали, що як буде, що буде розпорядження москаля, вони будуть виконувати правильно.
це фактично той механізм, який був реалізований в травні минулого року.
Все.
Ми так воно Але ви маєте розуміти, що будемо говорити, будете чути, будемо вирішувати.
О, вот до того механізму нам треба все вернути.
Але це от і все.
Будемо це дожимати, да, ми знаємо.
Тому, щоб ні у кого не склалося якоїсь думки, що по чиїсь вказівці щось буде робитися.
Ви поясніть людям однозначно, що вашу особисту компетенцію як Д Ф С, митників, як компетенцію прикордонної служби не входить сьогодні вирішення цієї проблеми.
митників.
Ця проблема зараз і тут, їхніми навіть загальними, вона не вирішиться.
А москаля просто не є, вон у, на Мадярах. Все. Завтра буде той. Сідаємо за стул і говоримо. Так що завтра ми напишемо, ну, кіть нас то встраює, звісно. Ми напишемо всім на кілька годин, приходимо, в тому самому складі можемо прийти.
А це, а це може питання, от це я так розумію, що начальник
Да.
Мит, мит.
Да, да.
митниці, йо?